На нещодавному заході State of Unreal двадцять двадцять п'ять, який відбувся третього липня, польська студія C D Projekt Red представила технічне демо The Witcher чотири, яке прямо до глибини душі вразило геймерів по всьому світу. У представленому технічному демо ми бачимо, як на карету нападає якесь чудовисько. Лише кілька десятків секунд паніки і хаосу, і всі пасажири та кучер гинуть. Потім на місці з'являється Цирі, яка і буде головною протагоністкою нової частини, якщо хтось ще не в курсі. І вочевидь вона намагається вистежити це чудовисько, яке вбило всіх тих чудових людей. За останніми даними, події нової частини розгортаються в раніше невідомому регіоні Ковір, зокрема в портовому місті Вальдрест. Гра створена на рушії Unreal Engine п'ять шість і демонструє неймовірну графіку, включаючи реалістичну анімацію коня Келпі, детальне пропрацювання оточення та величезну кількість ен пі сі, яких примудрилися помістити в одній сцені. Демо працювала на стандартній PlayStation п'ять, якби це дивно не звучало, з частотою шістдесят кадрів за секунду та з увімкненим трасуванням променів, що підкреслює дуже якісну оптимізацію саме цього шматочка, який ми побачили для консолей поточного покоління. C D Projekt Red зазначають, що це лише технічне демо, яке демонструє можливості нового рушія та візуальні амбіції гри. В кількох словах, це зовсім не означає, що геймери побачать на релізі саме таку якісну картинку, як втім і завжди. А от сам реліз четвертого Відьмака очікується не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Більшість геймерів в соціальних мережах висловлюють неймовірне захоплення візуальним рівнем та новим напрямком сюжету з Цирі в головній ролі. Проте деякі фанати серії висловили своє незадоволення тим, що девелопери використовують ту саму модель обличчя Цирі, яка була і в третій частині гри. І загалом зміни в зовнішності дівчині зовсім незначні. Якщо вам цікава моя особиста думка, а вона, як ви розумієте, не завжди комусь цікава, то мені абсолютно наплювати, хто буде головним героєм в новій грі. Головне, щоб новий проєкт був захоплюючим і цікавим. А от що стосовно демо, яке продемонстрували польські розробники, то всі ці фішки з деталізацією, сотнею ен пі сі на екрані та плавною реалістичною графікою — це все звичайно круто, але далеко не революція і давно вже зовсім не вражає уяви. Є речі і набагато гарніші. Ну а те, що ми з вами не побачимо саме таку графіку в грі, то про це, мабуть, не варто й говорити. А якщо і можна буде увімкнути всі ці наявні приколи, то комп'ютер, який зможе все це відтворювати, буде коштувати як нирка. А працює все це зараз на PlayStation п'ять лише тому, що суцільного відкритого світу ще немає. І це лише видраний шматок, який для презентації вилизали до ідеального стану, чого, звичайно ж, не буде на релізі зі всією грою. Проте я все ж залишаю у своєму серці надію, що розробники врахують уроки минулого та випустять продукт, який задовольнить очікування фанатів. Пишіть в коментарях власну думку стосовно цих роликів. Дякую за перегляд, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!